Можна запитання? На сьогодні, от на даний момент, яке рішення щодо виконкому діє в силі? Який зараз склад виконкому на сьогодні діючий?
Так, оскільки міський голова має такі права, які він скористувався, наложив вето, хоча ми вважаємо, що воно незаконне, тому що аргументи, які він виложив, вони не до кінця справедливі, діє старий виконком. Тому новий виконком склад поки що не діє.
Насправді це питання спірне, да? Тобто це питання може бути це абсолютно в юридичній площині. Зараз розглядається питання позивання до суду щодо цього питання. Це питання розглядається, просто у нас зараз немає чіткого спільного рішення. Через це казуїстика, тобто складні є юридичні моменти. Справа в тому, що але дуже цікаво інше. Цікаво, що в попередніх скликаннях, коли в попередніх скликаннях приймалися рішення всупереч регламенту, всупереч законодавству, з голоса, абсолютно, абсолютно необґрунтовані, вони проходили, діяли, і на підставі цих рішень відбувалося пограбування фактично місцевої громади. Зараз дуже цікаво, повністю змінилася тактика і раптом будь-яка можливість, навіть там є, якщо ви читали обґрунтування, навіть є посилання до етики, про те, що от, там етика народного депутата не передбачає там щось робити, і будь-яка зачепка законодавча використовується для того, щоб не допустити, фактично, для того, щоб не допустити нових людей до керівництва містом, а це люди, які делеговані фактично громадою. Тобто все робиться для того, щоб зберегти стару систему, все робиться для того, щоб зберегти підконтрольний абсолютно голові міста виконком, для того, щоб і подалі можна було проводити саме ті рішення, які вигідні конкретно одній людині всупереч іноді інтересам.